Друзі мої, вам вітанечка. Фінальний день турніру, потужне посилення без синіх. П'ятизірковий. Так. Оборона. Бля, ну чому мене недокачані люди, блін, шотять? Ой, як це все, все тяжко. Добре. О, привіт. Привіт. Ти хто? Ніхера себе, ти маг. Ти маг в костюмі. Контра. Та-та. Давайте щось. Іди сюди, моя девочка. Моя девочка, так. Таунт. Нафіг. Іди й тебе вигуляю. І вас вигуляю. Чи ні? Фіга там та й один жовтий. Давайте два. Візьмемо два, наприклад. Хіл плюс міньйони. Та й нормально. Дячань типу контру буде тирити. Так, дивимося. Загони. Вірно. Невірно. Так. Погнали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Убило негра. Так. Ем... Я дручань можу скласти. Давайте дручань складемо. Так, трієчка є. Ну, починай вже щось там красти. Чи тільки трієчка червона. Є ще п'ятірка синя, яка нам не потрібна.
Давайте бадабум зробимо. Центр, можна сказати, пасивний. Таунт ми вже свиснули. Будемо таунт забирати, він мені так подобається. Тарам-пам-пам. Давайте цю спробуємо. Пум, чо так мало? Хочу синій підірвати, бо мені не подобається поле. Непогано. Алло, ти чо? Страх, блін, потеряла. Зараз мумбел зарядим. Так, в мене мегапіхарів нема. Значить, він вдарить по трьом. А, а нам це, в принципі, вигідно. Ну, вдарив би по трьом, але їх трьох немає. Давайте червоний. А, там ухилянт. Тому давайте сюди. Давайте ось так. Гатор, я по тебе йду. Прикольна команда, така пасивно-агресивна. Якщо дівчата б'ють, то б'ють. Далі. Коротше, тут і Мортвіч. Мортвіч, Мортвіч. Це за а цю Отілія. Дуже швидка. Хм. Повернути свій фіольчик.
Давайте повернемо. Так, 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 так і ось так. Чому вони цю Астрід на центр впихнули? А фіола то в нас небагато. Де його краще пошукати? Так. Можна знизу скласти, але мені то не подобається. Давайте воно ось так. Ага. І четвірку зараз кладемо. Ну, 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 тихо, тихо. Фу, фу. Е... Твою мать. Можу трійку скласти, потім п'ятірку. Чи нафіг надо мені та п'ятірка? Давайте ну ось так. Я думав, що вони зарядяться. Двох. Двох зарядяться, але не зарядились. Е, добре, тоді ось так. Тепер головне в одиничку не вдарити. Давай ну зніми на цю тему. Молодець. Давайте сюди будемо бити, тут камінець якби. Давайте фіольчик через червоні зарядимо, бо його трошки мало. Хотілося б на наступний раз його залишити собі. Вийшло? Вийшло. Так, не хочеться знов в одиничку. Угу. А ти? Молодець.
Ну і зараз будемо прощатися з Абаканом. Пум-пум-пум-пум. Дивіться, він за мене ще й спрацював. Я протискав його, щоб безумство скинути. Погнали, що тут міняти? Фіольчика мало. Дуже мало. Потрібно його десь надибати. А вже заповільнили мені. Та йок-макарьок, де фіолетовий? Ну, що, Астрід, мені вбийте. Давайте ну тут пошукаємо. О! Приїхав і поїхав. Якось напружено. Чо ти Гатор не реснула? Ну, вони вже отстрілялися, це вже добре. А ось де фіол ховався. Давайте Гатор спробуємо реснути. Ладно, ти однаково б'єш. Давайте ось так.
Так, ну Хантеру мало. Надо... Тихо, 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 блін, якось так все. Давайте нахильнемося. Чи не встигнемо? Блін, хотілося, щоб Вівіка мене хильнула. Поки Абакан не, не вдарив. Вижила? А щоб була не на двадцять п'ятих емках, то вже впала б. Так, добре, давайте так. І взривати. Тобою спробуємо. Нормально. Відіграв. І згориш. Згориш, отруїшся. Да, добре, що персонажі міцні. А так би з таким камінцем був би зальот. Обходить прислужників. Так, давайте я не буду нічого міняти поки. Було б непогано червоні скласти. Бо в нас камінчика не хватає. Уже хватає, в принципі. Давайте сюди. М-м-м. Мені якби один потрібен. Але пофіг. Берем чотири. Так, тобі робимо отаке. А коли ви встигаєте те заповільнення цепляти? Постійно це заповільнення. Давайте ось так.
Гатор живи, я тебе зараз врятую. Так, самовбився. Молодець. Що, ми ще підірвем, напевно? Дякую. Зараз Блосум постараємося вбити. А Сартана нехай по собі б'є. Все самознищилось. І останній бій. Якось аж цікаво стало. Хм. Що йти так само? Чи, чи щось придумати? Так. А, в Джуна загона нема, да? А, блін, бідний Джун. Тоді мум... Мумбел візьмемо. А нафіг вона мені? М-м-м. Вийшалі.
Вайшалі прикольно? Не прикольно. Там. Чи прикольно? Та ладно, давайте сходимо. Чистка надо, там он дорога і ця пантера. Тю. Давайте ось так. Мені б Гатор зарядить. Давайте посилення собі накидаємо. Е, щоб Мончермін сам себе потім в сон не відправляв. Ну да ладно. Давайте так. Якщо чесно, я чекав на якогось рейдбоса, на якусь бабку. І ось так, щоб останній бій, коротше, залити, якщо чесно. Щоб мені не дали камінців, щоб я був в розстроєних чувствах. А вони вирішили надо мною не знущатися. Цікаво, навіть цікаво. Це вона вже. Вже вона не виживе. тисяча сорок п'ять. Ну, це, друзі, двадцять п'ять шотів. Давно я їх не робив. Ну, в топ-сотню я чисто через оборону не попаду. По-любому, людей на п'ятизіркових більше сотні, в яких карт, карти хороші. І оборони хороші. Так що ось таке. Поки що на, ну, на тридцять три. А, стоп. Чо, чо ти тут? А я на тридцять третьому. Ну, пішов вон. Ну, блін, ну ладно. Не показує та й не показує. Е, Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.